Багато хто з нас рано чи пізно замислювався над тим, щоб зібрати високопродуктивну систему в порівняно компактному корпусі. У даному огляді ми якраз поговоримо про такий пристрій, а точніше про дует, який відмінно підходить для цієї цілі. Ви дивитеся оглядовий канал GECID.com, підписуйтеся, щоб не пропускати нові огляди. З одного боку, корпус 1STPLAYER UN1 3F2 WWH 750 Вт підтримує лише компактні плати Mini-ITX. З іншого, у ньому є місце для 240 мм RSO, відеокарти довжиною до 320 мм і до 5 накопичувачів. Живлення забезпечує вже попередньо встановлений блок потужністю 750 Вт із сертифікатом 80 PLUS Platinum. А охолодження системи здійснюють 4 вентилятори, які водночас виконують і декоративну функцію. Як високопродуктивна система розміщається всередині такого малюка і наскільки сильно вона нагрівається? Далі ми розповімо про це і не тільки. А поки що специфікація. Корпус постачається в симпатичній чорно-білій коробці з вирізами по боках. Разом із ним в комплекті є цілий ряд корисних компонентів: гвинти, прокладки, заглушки, багаторазові стяжки, ARGB-контролер з пультом та інструкції. Цей корпус має габарити усього 302 на 180 на 458 мм, тобто він помітно тонший і вужчий, ніж повнорозмірні рішення, однак його висота близька до звичних башт. Серед цікавих дизайнерських рішень можна відзначити оригінальний підхід до розташування логотипа виробника. Оскільки в компактному системнику дуже важливе належне охолодження компонентів, то тут з усіх, без перебільшення, боків використовуються перфоровані панелі. В свою чергу, виріз у верхній частині тильної панелі призначений для підведення кабелю живлення. Отвори практично по всій площі верхньої панелі доповнені острівцем із корисними елементами, кнопками ввімкнення та перемикання режимів підсвітки, двома USB 3.0 Type-A, одним Type-C і 3,5 мм комбінованим аудіороз'ємом. До речі, обидві кнопки підсвічуються різними кольорами – червоним і синім. Самі ж вони мають короткий хід і чітке спрацьовування. Дно корпуса також всіяне отворами. Ніжки мають висоту близько 6 мм і обладнані м'якими накладками для захисту поверхні, на якій буде розташований ПК.
Тепер настав час подивитися, що ховається за кожною з панелей. Передня знімається рухом вгору і на себе. За нею видно сіточку фільтр, а також пару попередньо встановлених 120-мм вентиляторів. Судячи з отворів, сюди можуть поміститися і 140-мм рішення, хоча виробник зазначає сумісність лише з меншими. Тут також можна встановити пару SSD, але в такому разі буде перекрито близько 70% ефективної площі одного з вентиляторів. Комплектні пропелери обладнані п'ятижильним кабелем, який одночасно забезпечує подачу живлення та управління підсвіткою. Із заводу вони встановлені на видув. Те ж саме стосується 120-мм вентилятора з протилежного боку корпусу. Поруч із ним передбачені отвори для встановлення ще одного 3,5 або 2,5 дюймового носія інформації. Однак і в цьому разі доведеться жертвувати ефективністю охолодження, а при встановленні габаритного жорсткого диска і зовсім зняти вертушку. Хоча роз'єм блока живлення розташований зверху, саме джерело помістилося неподалік, ближче до нижньої частини тильної панелі. Воно представлене комплектним 750 ваттним 1STPLAYER PS-750SFX. Це повністю модульний SFX пристрій із компактними розмірами 120 на 100 на 63,5 мм. Його внутрішнє наповнення включає виключно японські електролітичні конденсатори, а активне охолодження забезпечує 80-мм вентилятор на основі гідравлічного підшипника. Останній отримав гібридний режим роботи, тобто до навантаження близько 225 Вт він не обертається. Блок має єдину лінію живлення плюс 12 вольт потужністю 744 Вт, тоді як для молодших каналів плюс 3,3 і плюс 5,5 вольт передбачено 100 Вт. Він отримав сертифікат 80 PLUS Platinum, що свідчить на ККД до 94%. Підтримується і широкий діапазон вхідних напруг від 100 до 240 вольт. Що стосується доступних роз'ємів, то в наявності один сучасний PCIe 5.0, 3 6 плюс 2 контактні PCIe, пара ATX 12V, 8 SATA і 4 PATA. Крім того, в комплекті є кабель живлення, стяжки та ще один перехідник із SFX на ATX, який доповнює той, що вже постачається із корпусом. Замість комплектного блока живлення сюди можна встановити 140-мм ATX рішення, але в такому випадку використання 240-мм RSO стане неможливим. Повертаємося до корпуса. Під верхньою панелю вже немає пропелерів, хоча місце для 80-мм рішення таки передбачене. Натомість тут видно те, що зазвичай ми бачимо на задній панелі простих корпусів: слоти розширення, отвір для інтерфейсів материнської плати та перфорацію. Також тут є 8 фігурних гвинтів, якими фіксуються передня, задня і бокові панелі.
До речі, слотів розширення тут аж три, що дозволяє встановити сюди навіть відеокарту із доволі масивною системою охолодження. Сама ж верхня панель обладнана сіточкою, яка сприяє зменшенню кількості пилу всередині системника. Схожа сіточка є і на нижній панелі. Вона прикриває попередньо встановлений 120-мм вентилятор, що постачає повітря всередину корпуса. На відміну від інших трьох, він не обладнаний ARGB підсвіткою, проте така є по периметру цієї панелі. І нарешті про найцікавіше, те, що ховається за боковинами. Ліворуч відкривається доступ до піддона з вирізом для встановлення габаритної СО. А за правою боковиною закріплений кронштейн, на якому можна закріпити пару 3,5 або 2,5 дюймових накопичувачів чи радіатор водянки довжиною 240 мм. Після відкручування чотирьох гвинтів і демонтажу даного кронштейна з'являється можливість встановити материнську плату. Офіційно підтримуються лише Mini-ITX плати. Однак, теоретично, і micro-ATX рішення з максимум трьома слотами розширення також можуть сюди поміститися. Для них навіть передбачені дві додаткові стійки у піддоні. Нижче вже зафіксований комплектний блок живлення, а модульне під'єднання кабелів значно спрощує процес збірки в таких компактних корпусах. На даному етапі було б добре під'єднати до материнської плати необхідні конектори. Кабелі верхньої панелі мають достатні для цієї цілі довжини 30-35 см. Те саме стосується дротів для під'єднання вентиляторів та підсвітки нижньої панелі. Наступний крок – встановлення відеокарти. Вона монтується вертикально, тому завдяки чималій висоті корпусу сюди помістяться навіть 320-мм рішення. Це значення вказане з невеликим запасом, адже ми наміряли всі 335 мм. Також час встановити накопичувачі на передній або тильній панелях. У комплекті є відповідні гвинти та гумові шайби. Після цього залишається лише встановити систему охолодження процесора. Згідно з інформацією від виробника, сюди можна помістити кулер висотою 130 мм. Однак ми наміряли лише 123 мм доступного простору. Втім, навіть за таких умов можна обрати низькопрофільне рішення із горизонтальним розташуванням вентилятора або баштовий кулер з максимум 92-мм пропелером. Але найбільш ефективним, звісно, буде встановлення 240-мм RSO, зафіксованої на відповідному кронштейні. До того ж, вона одразу виводитиме нагріте повітря за межі системи. Ще один із кроків заслуговує окремої уваги – це використання комплектного ARGB-концентратора. Він дозволяє під'єднати до 4 вентиляторів і одну LED-стрічку, забезпечуючи їх живлення від пата роз'єму.
Синхронізувати підсвітку з іншими компонентами ПК можна за допомогою материнської плати або самого хаба, який пропонує ряд попередньо встановлених профілів. А комплектний пульт дистанційного керування дозволяє налаштувати її максимально гнучко. Виглядає все це дуже красиво. Єдине але, синхронізувати підсвітку нижньої панелі силами комплектного контролера не вийде, тому режими її роботи перемикаються відповідною кнопкою поряд з інтерфейсними роз'ємами. Згадаємо про ще одну сильну сторону даного корпуса, яка зустрічається все рідше і рідше. Мова йде про товщину металевих панелей. Тут вона становить від 0,92 до 0,98 мм. Це чудовий показник, який найкращим чином впливає на жорсткість конструкції. Ну а тепер переходимо до тестування. В корпусі була зібрана отака система. При цьому помпа та вентилятори RSO працювали на 50% своєї максимальної швидкості. Обертання вертушок відеокарти ми обмежили на рівні 70%. В свою чергу, три корпусні вентилятори крутилися при дуже комфортних для вух користувача 1000 обертах на хвилину, а четвертий пропелер на нижній панелі лише в 800 обертах. В тесті FPU Stress Test у AIDA 64 різниця нагрівання процесора в корпусі і на відкритому стенді була порівняно незначною – лише 4 градуси. Бенчмарк 3D Mark Time Spy одночасно завантажував процесор і відеокарту. А от у цьому тесті не все так гладко. Різниця в нагріванні цих компонентів між корпусом і відкритим стендом становила аж 13 градусів, звісно ж, на користь останнього. У випадку з температурами материнської плати та 2,5-дюймового SSD різниця була ще більшою – 16-19 градусів. Результати у FurMark були подібними, хоча на цей раз різниця в нагріванні графічного прискорювача за різних умов зменшилася до 8 градусів. Як бачимо, наявність чотирьох попередньо встановлених вентиляторів дозволяє відводити тепло навіть від досить гарячих комплектуючих. Враховуючи, що ми говоримо про 170 ватний процесор і понад 350 ватну відеокарту, природньо, що ефективність менша, ніж у Middle Tower корпусів. Тож для досягнення максимального акустичного комфорту ми радимо віддавати перевагу більш енергоефективним компонентам. Біленький корпус 1STPLAYER UN1 3F2 W WH 750 Вт – це гарне рішення для тих, хто шукає цікаву основу для створення порівняно компактної ігрової системи. Для цього тут передбачено все необхідне. Якісний попередньо встановлений блок живлення потужністю 750 Вт, підтримка габаритних 320 мм відеокарт, 240 мм RSO та можливість розміщення великої кількості накопичувачів.
Також є 4 вентилятори, які забезпечують ефективне охолодження. Так, зрозуміло, що температури компонентів тут будуть вищими, ніж у системниках звичайного розміру. Проте така система при менших габаритах забезпечує аналогічну продуктивність. При створенні даного корпусу виробник належно подбав про його якість. Наприклад, панелі мають майже міліметрову товщину. Складно згадати, коли востаннє бачили метал такої товщини взагалі. Крім того, корпус оснащено сіточками, фільтрами з усіх боків, а в комплекті є цілий ряд приємних бонусів. Серед останніх ARGB контролер та пульт дистанційного керування до нього. Разом з комплектними вертушками це забезпечує ефектний зовнішній вигляд. Крім того, підсвічується і нижня панель корпуса. Що ж до цінника, то разом з комплектним платиновим блоком живлення корпус коштуватиме покупцю близько 7 тисяч гривень. Це співставно або навіть аналогічно вартості лише 750 ватних БЖ такого класу. Тож можна сказати, що за ціну джерела живлення ви отримуєте ще й симпатичний компактний корпус. Ну що, вам сподобалося таке два в одному рішення? Чекаємо на враження у коментарях. Не забувайте підписуватися та радити наші огляди друзям. До нових відео! Все буде Україна!